Друзі, вітаю на Магії рослин. Це відео я почала знімати ще два тижні тому, а навіть і більше. І я хотіла поступово показувати роботи, що я виконую, як змінюється наш садочок. В нас вже відквітли тюльпани, нарциси, вже з нарцисів коси поплела, вже у нас вейгела квітує. Такого ще не було, щоб в квітні квітувала вейгела. Ну добре, що є якісь кадри, є якісь фото, встигла зробити. Поспішала виконати роботу в садочку. Мене не було три тижні до цього, але ось сьогодні я пропоную вам таке загальне відео, зроблю тайм-коди, щоб ви передивлялися по ним, і покажу якісь роботи, що я виконала вже в садочку. Починаються весняні роботи з обрізки. Намагаюся до початку вегетації зробити санітарну та формуючу обрізку всіх дерев. Це декоративна слива нігра. Маю щеплену форму та кущову. Я раджу нігру як невибагливу рослину. Її не уражує моніліоз. Шкідники неохоче чіпляють, а темне листя є контрастом серед зелених дерев в саду. Квітує недовго, квіти вас не вразять, але влітку можна скуштувати плоди. В кадрі кущова і щеплена форма. У мене ще осінь, але зараз ти у мене прокинешся. Отак вже добре. А це дуб колоноподібний черешчатий фастігіата, який дуже довго прокидається після зими та не скидає листя. Гілки зростають вертикально. Я проріджую крону, де є тертя, вирізаю чи вкорочую. Зрізи обробляю пастою, яка допомагає загоїтися та має фунгіцидні властивості, утворює захисний еластичний шар плівки, який пропускає повітря, а волога не потрапляє. Можна пензликом наносити чи поролоном, як у мене. Я обробляю всі зрізи від п'яти міліметрів. Навесні кожен рік я обрізаю плющ. У деяких ця ліана ще молода і помірно зростає. Шкода щось вкорочувати, викорчовувати, але як тільки плющ вкоренився та адаптувався, його потрібно стримувати. Особливо, якщо поряд зростають дерева.
Плющ має поверхневе коріння, і я сапою підриваю корінці, видаляю зайве, також вкорочую довжину. Працюю обережно, щоб гострим інструментом не пошкодити крапельну трубку. Якщо ваш плющ погано зростає, то замульчуйте його. Ноги в затінку, голова на сонці, в таких умовах успішно буде зростати плющ на півдні України. Сухе листя всередині плюща буде, тому що сонце погано потрапляє, можна вичищати руками, тільки не забудьте захистити органи дихання. А можна повітрядуйкою поганяти листя.
Давай, давай, швидко їж, бо зараз все скошу. Можеш кромку газона замість тримера. Так смачно чавкає.
Буду перший раз в цьому сезоні косити газон. Підсівала у вересні травосуміш, газон у нас старенький, тому потребував вже реанімацію.
Ну все, останній акорд.
Аерацію я зробила раніше. Цю процедуру також виконую кожен рік. У мене акумуляторна газонокосарка в роботі чотири роки. Я її задоволена, тому що немає прив'язки до розетки, не потрібно збирати шнур. І тут великий травозбірник, що зручно, коли велика площа газону. А скошена трава – це органічна мульча. Там, де гола земля, висипаю, трава швидко висихає, захищає від бур'янів та пересихання ґрунту. Також органічною мульчею закриваю від сонця крапельну трубку. Зі слимаками проблем немає, тому сміливо застосовую. Газон покосила і всі задоволені. Я добрива застосовую як в рідкому вигляді, це полив під корінь або оприскування, так і в сухому вигляді це гранули занурюю у пристовбурне коло рослини. В клумбі нещодавно були висаджені ялівці в березні, гортензію садила в грудні, вже вона пішла зростати, вегетація почалася. Прибрала мульчу і перший етап – це я роблю отвори ось такою сажалкою на глибину десять-дванадцять сантиметрів. Відступаю приблизно від стовбура п'ятнадцять сантиметрів. Рослина це трирічна, і роблю чотири отвори.
Добрива пролонгованої дії і засипаю в кожен отвір. Загрібаю і тепер обов'язково потрібно пролити водичкою. Можна пролити розчином коренеутворення. Я маю український сезарин з фунгіцидною дією, ефект відновлення, потужний склад. Тут морські водорості, вульфокислоти, амінокислоти. Приблизно на одну рослину такого віку два-три літри. Ну, головне, щоб весь, е, вся коренева система була зволожена цим розчином. Якщо коріння йде вглиб, то більше вам потрібна розчина. Це щоб коти наші тут собі туалет не влаштовували, я застосовую на е, голу землю дрібну фракцію кори, а потім вже велика. Ялівець. Прибираю кору і проливаю під нього. Можна зверху поливати. Взагалі цей препарат можна застосовувати як по листу, по хвої, так і під корінь. Дуже зручно. А це у мене хвойні рослини, які скидають листя. Це модрина. Маю досвід вирощування, сім років у нас зростала, але загинула, коли я потрапила в лікарню. Зараз знову вирішила, все ж таки буду садити ці чудові рослини. Потрібно обрати правильне місце розміщення. У нас на півдні вона зростає тільки в напівтіні. Я і обрала східну частину нашого подвір'я. Ось тут на клумбі буде зростати. А ці саджанці від розсадника «Зелено». Була на Київщині, завітала до них і бачу цікаві такі модрини. Форма мені ще сподобалася, що можна з них зробити ніваки. Я не хочу вирощувати двадцять метрів рослину, ні. Мені потрібна цікава форма. Ось саме їх обрала. Що ще цікавого в цьому розсаднику? Тому що я не вперше в них, я вже в них придбала бруслину європейську, садила, зараз все нормально, зростає. Придбала в них трояндочки. Зараз мені ще сподобалося в них це смородина на штамбі, ну, із такого, із цікавого. Дуже багато сортів лохини, є полуничка, хто бажає придбати. Хвойні маленькі, в більшості маленькі саджанці, десь двох-трьохрічні, але вони чудово будуть приживлюватися, буде все гаразд з ними. Вігели є, різні багаторічники. Залишу вам посилання на цей розсадник, на цей садовий центр.
Чудове обслуговування, відповідальні, саме головне, відповідальні власники Оксана та Андрій. Саме з ними я знайома і познайомилася на семінарі. І ці люди піклуються за здоров'ям рослин. Я вважаю, що посадковий матеріал досить доброї якості. Я буду стригти барбариси, які знаходяться тут вздовж доріжки червоного забарвлення, помаранчеві. Багато хто скаже, що вже запізно стригти, тому що листя є, квітують. Але барбарис – це така <laughs> культура, що вона швидко відновлюється після обрізки. І ми навіть влітку можемо стригти барбариси для того, щоб підтримувати форму. Це і колоноподібні я стрижу, і якісь кущові, які хочу стримувати, робити їх більш компактними. Вже два підстригла. Спеціально для того, щоб ви подивилися, як в стриженому вигляді, як в природній формі. Але це у мене не топіарна стрижка, і у мене немає мети зробити чітку форму. Мені головне контроль розростання. Рослини зростають вже давно, щоб одна рослина не заважала іншій. Працюю кущорізом, ще маю секатор. Можна було раніше підстригти, але не було у мене можливості. Краще всього стригти, коли тільки-тільки з'являються листочки або до початку вегетації. Зістригаю червоний лист, залишається зелений. Чому так? Тому що сонячне світло, якщо погано потрапляє на листову поверхню, то змінюється забарвлення на зелене. Це стосується барбарисів червоного забарвлення, фіолетові, помаранчеві. На яку довжину я вкорочую? Приблизно одна четверта, одна третина. І чим раніше навесні я починаю стрижку, тим більше я вкорочую. А зараз стрижу тільки минулорічний приріст. Якщо мова про видалення старих, товстих гілок, то це краще робити до початку сокоруху. Взагалі складніше прибрати гілки з шипами, ніж стригти, іноді мені так здається. А результат стрижки, подивіться, який він. І через тиждень як змінився барбарис. Більше червоних листочків, щільніше з часом буде крона, підживила універсальним добривом по листу і все гаразд. Бур'яни після дощу пішли зростати разом зі всіма рослинами. Але я помітила, що з кожним роком бур'янів менше, бо мульчую ґрунт, рослини розростаються та закривають землю, а також намагаюся своєчасно прибрати бур'ян, щоб не насіювався. Гербіциди не застосовую, маю декілька лопаточок, сапочок, але тут потрібен інший інструмент.
Японський ніж хорі-хорі. Солідна річ. І на відміну від вузенької лопатки для прополювання, ніж має заточку, він зі сталі, і його можна застосовувати при поділу кореневища, посадці цибулинних квітів, при роботі у важкому ґрунті.
Дійсно, цей ніж, він впорається з бур'янами, які мають стрижневе коріння, і ось так, як у мене зростають тут на кам'яній гірці, тобто є камінь, щільна посадка. І дивіться, ось так пішло, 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 пішло. Взагалі, якщо чоловік не хоче вам допомагати в садочку, каже, це не чоловіча справа, дайте йому ось такий інструмент, <laughs> і хай, і хай вам щось заперечує. Хай працює. Зараз свого піду кликати. Бо такий інструмент хай працює, дійсно. Хвилинка щастя.
Вже відквітли нарциси. В цьому році квітували днів п'ять через спеку. Мені присилала Світлана, підписниця, в подарунок свої нарциси. Я їх висадила, вони чудово квітли, але я навіть не встигла зробити відео. Я прибираю зараз насінневі коробочки, щоб вони не забирали сили. Не обов'язково обрізати, можна руками прибрати. А вже потім заплітаю коси з листя. Тюльпани, нарциси я не викопую. Якщо зростають у відкритому ґрунті, вони залишаються шість-сім років. Обираю тюльпани Грейга чи Дарвіна, які не потребують викопки і не втрачають якості цвітіння.
Наступні два тижні я буду робити стрижку. Це і декоративні кущі, хвойні, самшит, ялівці, десь там лаванду ще буду коригувати. Погода сприятлива, двадцять двадцять два нормально, стрижемо. Я не знаю, чи зможу зняти відео, але є відео минулорічне. Тому, будь ласка, переходьте, переглядайте, там більш вони детальні, є, наприклад, окремо по самшиту, є окремо, як я хвойні приводу до ладу після того, як вони розвалилися взимку. Все це є на каналі Магія рослин. І не забувайте, що препарати, добрива, стимулятори, якийсь садовий інвентар, все це можна придбати у мене в інтернет-магазині Магія рослин. Надам вам посилання в закріпленому коментарі. Всім вам дякую за увагу, сил вам, наснаги, здоров'я, мирного неба. Слава Україні!